Ну, як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть? Коли слова, які вживати і як дитині це збагнуть? Все просто. В нас багата мова, для всього є усі слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, проснувшись, очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче ти для добра з найменших літ. Вікно для сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш. Ти добре це запам'ятай, що закупорено тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько. І раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.